Бабуся, а ти за собою якось доглядаєш?
Стараюся.
А й що? Є успіхи?
Я схудла на 44 кілограми. У мене була зайва вага. Важила 115 кілограмів. Я спочатку зробила шунтування шлунка, це 80% видалила шлунка.
Вирізати кусок шлунку, ну це, типу, вже, мені здається, перебор все ж таки.
Я була у шоці, тому що є інші методи заклеїти рота.
Це я до операції 115 кілограмів.
Ого. Реально, з її зростом ця вага – це просто... Навіть на обличчі на себе не схоже.
Це після того, як я схудла.
Там просто шкіра вже, ну, висіла тупо.
А за 2 роки я видалила живіт і стегна. Для того, щоб бути гарною.
Скинула вона дуже класно.
Коли я була жирною, фу, я думаю, трясця, як мене чоловік кохав. Шлунок, щоб видалити, 140 тисяч.
Гривень?
Так, а живіт і стегна 200 тисяч.
Як на мене, класно зроблено, ну, якщо ти не змогла схуднути природнім шляхом, це окей.
Пробувала я худнути, не вийшла у мене дієта, не вийшла у мене з дієтологом, зі спортом.
Ну реально, з часом все б воно пішло, якби ти цим займалась.
2-3 тижні зриваюся, ще більше набираю, утричі. Це не для мене.
А скільки ти важиш зараз?
69.
Але ти більше не набираєш вагу, так? Все вона в тебе зупинилась.
Коли я дуже нервуюся, то я починаю їсти. Уночі встаю і жую. Усе, що є в холодильнику, я починаю жувати. 4 кілограми за минулі 2 місяці набрала.
Уже ти ж пішла на такі жертви, вже ж розумієш, що ж ти робиш.
У психології є таке поняття, як нервове заїдання. Стан, коли їжею людина перекриває емоційні потреби чи стрес. Та насправді проблема нікуди не зникає, а вага збільшується. І не з'ясувавши витоки такої поведінки, людина не в змозі припинити цей процес. У ситуації Карини я бачу високий рівень емоційності, який проявляється як в інтер'єрі, так і в поведінці. Тож я б радив матусі приділити увагу не лише фізичному, а й психологічному аспекту проблем з вагою.
Це можливо, що ще набереш вагу. І що робити тоді? Знову операція?
Так.
Ти що?
Нехай я трохи з'їм, але я від цього задоволення отримую. Ми дуже любимо поїсти. Люблю готувати українську їжу багато і постійно. Я живу як у селі. Я можу шкварок насмажити, таких як чипси, вареники зі шкварками. Після проєкту я вас на шкварки свої запрошу, якщо ми не повбиваємо одна одну.
Окей. А ти готуєш кожного дня чи на декілька днів?
Я готую щодня. Уранці година, удень година та ввечері година. Але я намагаюся готувати першу, другу і третю страву. Це, наприклад, першою буде щавлевий борщ, ми дуже любимо, друга страва – пюре з відбивними, а третя – це будуть налисники з якимось шоколадом.
Каріна дуже з великим захватом розказує про їжу. У неї прям реально культ їжі.
Чоловік зі мною набрав 15 кілограмів, дитина зі мною набрала. Як почалася війна, вона набрала 15 кілограмів.
А скільки важить дитина?
Я не пам'ятаю.
Да знає вона, скільки дитина важить, просто соромно сказати.
Це реально вже проблема. З таким харчуванням це буде тільки погіршуватися. Це не тільки про зовнішній вигляд, це ще й про здоров'я дитини, про її там сосуди, про її серце.
Я не забороняю те, що вона хоче. Вона сказала локшина, я їй варю локшину. Я не забороняю.
Розповідь Карини – наглядний приклад того, як батьки транслюють свої психологічні проблеми дітям. Вочевидь, жінка не усвідомлює масштаб ситуації. Діти звикають, і для них стає нормою їсти багато, а з їжі робити культ. Працюючи з психологом, жінка зможе навчитись отримувати задоволення альтернативним шляхом, не шкодячи собі та здоров'ю дітей.
А ти не боїшся, що дитина набере вагу і в майбутньому буде так само робити операції, як ти? Може, зараз можна ще якось змінити харчуванням?
Дуже боюся, бо вже зараз її обзивають у школі жирною коровою і таке інше. І вона приходить і плаче. Зараз вона за спорт візьметься, вона ростиме, і воно в дитинстві мине.
Вона буде колись спортом займатися, колись буде худнути. Але вже зараз дитину треба привчати до правильного харчування і до здорового способу життя.